Світ не прокинувся одного дня у війні. Він прокинувся у відчутті, що щось пішло не так і вже не повернеться назад. Новини більше не шокують, вони тиснуть, як холодна рука на горлі. Міста звикають до темряви. Люди до думки, що завтра може не настати таким, як учора. І війна перестає бути подією, вона стає фоном. Куп'янський напрямок – ще одна назва, яка з'являється у зведеннях. Ще одна точка, де реальність стирається між можливо і страшно. Але цього разу щось інакше. Аналітики говорять обережно, політики уникають конкретики, а в повітрі зависає відчуття, ніби світ підійшов занадто близько до краю. Саме в такі моменти люди починають слухати не тих, хто рахує цифри, а тих, хто говорить про те, що ще не сталося, але вже відчувається. І тоді знову звучить ім'я, яке багатьох лякає більше, ніж заспокоює – Хаял Алікперов. Людина, яка стверджує, він бачив кінець цієї війни, але не як мир. І не як перемогу. Він бачив його як зупинку перед катастрофою. Він каже, що шлях до завершення пролягає не через світло, а через найгустішу темряву, і що 2026 рік – це не просто ще один рік війни. Це рік, коли світ або встигає зупинитися, або переходить межу, після якої слова «контроль» і «безпека» втратять сенс. Він говорить, що бачив місяць, бачив чітко, і що саме в цей час вирішувалося не лише майбутнє України, а й те, чи зможе людство вийти з цієї війни, не зламавши щось набагато більше. За його словами, він побачив не просто рік, не просто період, він побачив конкретний місяць 2026 року. І те, що він описує, лякає не менше, ніж дає надію. Хаял говорить, що його бачення почалося з образів хаосу, не тиші, не миру, а навпаки, з різкого загострення. Він описує початок 2026 року як час, коли багатьом здаватиметься, що війна заходить у нову, ще небезпечнішу фазу. Новини будуть тривожні, заголовки різкі. Слова «перелом» і «критичний момент» звучатимуть дедалі частіше. Особливу увагу у своєму баченні він приділяє Куп'янському напрямку. За його словами, саме там на початку 2026 року може розгорнутися подія, яка змусить світ знову затамувати подих. Він бачить спробу тиску, він бачить концентрацію сил, він бачить, як ворог намагається показати силу там, де раніше вже зазнавав втрат. Цей напрямок, каже він, стане не просто військовою точкою, він стане символом.
Символом того, що одна зі сторін іде ва-банк. За словами Алікперова, у його видінні фігурує й фігура Путіна. Але не в образі холодного стратега, яким його намагається малювати пропаганда. Він бачить людину, загнану у кут. Рішення, які будуть ухвалюватися у Кремлі в цей період, він називає імпульсивними, непродуманими на роки вперед, а спрямованими на негайний ефект, показати силу, залякати, створити ілюзію контролю. У його баченні Путін робить ставку не на перемогу, а на затягування, на виснаження, на те, що світ втомиться. Але тут, за словами екстрасенса, і криється головна помилка. Хаял говорить, що саме в цей момент починається злам, який не одразу буде помітний. Зовні здаватиметься, що ситуація погіршується, що фронт тріщить, що напруга лише зростає. Але на глибшому рівні, за його словами, відбувається інше. Він бачить, як у 2026 році міжнародна позиція Росії стає ще слабшою. Не гучно, не з грюкотом, а тихо, через рішення, які не завжди потрапляють у заголовки. Фінансовий тиск, внутрішні проблеми, розчарування навіть серед тих, хто ще вчора підтримував війну. Він говорить, що війна починає ламатися зсередини. Але найважливіше у його словах – це місяць. Хаял Алікперов стверджує, що у своєму баченні він чітко побачив другу половину 2026 року. І не просто кінець активних бойових дій, а момент, коли війна втрачає сенс для її ініціатора. Він називає осінь 2026 року ключовою. Саме тоді, за його словами, відбувається подія, після якої продовження війни стає неможливим у звичному форматі. Це не обов'язково гучне підписання миру у прямому ефірі, не обов'язково святкові заяви. Він бачить різкий спад інтенсивності, хаотичні рішення, зміну риторики і, найголовніше, вілкінші бісори і такове корашія ія. Він бачить, що Україна входить у цей період не з позиції поразки. У своєму видінні він говорить про втому, але не українського суспільства. Він бачить втому з іншого боку, втому від брехні, втому від мобілізацій, втому від страху. Він говорить, що саме це стає переломним чинником. Окремо Хаял зупиняється на темі страхів, які хвилюють людей сьогодні. Страх ескалації, страх нових напрямків наступу, Страх, що війна триватиме десятиліттями. За його словами, ці страхи не випадкові, вони виникають перед великими зламами. Він говорить, що 2025 і початок 2026 років – це час, коли напруга максимально стискається, немов пружина. І саме тому здається, що виходу немає. Але, каже він, пружина не може бути стиснута вічно. У фінальній частині свого бачення Алікперов говорить про Україну після. Не ідеальну, не безболісну, але живу. Він бачить країну, яка виходить з війни зміненою, жорсткішою, сильнішою, з глибокими ранами, але з чітким розумінням, хто вона є. Він говорить, що війна не закінчується одним днем, але саме осінь 2026 року стає точкою, після якої шлях назад у повномасштабний жах уже неможливий. Його слова викликають шок, бо вони не обіцяють легкого завтра. Вони не заспокоюють миттєво, але вони дають те, чого сьогодні бракує найбільше – орієнтир у часі. Чи збудеться це бачення, кожен вирішує сам. Але коли новини знову стають тривожними, коли Куп'янський напрямок з'являється у стрічці знову і знову, коли здається, що світ божеволіє, люди знову і знову повертаються до одного питання. А що, якщо саме зараз ми наближаємося до кінця? Війна не закінчується тоді, коли замовкає останній постріл. Вона закінчується тоді, коли зникає відчуття, що завтра може бути гірше, ніж сьогодні. Для України це відчуття стало частиною життя. Повітряні тривоги, зведення з фронту, списки зруйнованих будинків, нові назви напрямків, які ще вчора були просто містами, а сьогодні символами болю. І що довше триває війна, то частіше люди шукають відповідь не лише в аналітиці і новинах, вони шукають її там, де логіка мовчить. Саме тому ім'я Хаяла Алікперова знову почали згадувати все частіше. Він не говорить швидко, не кидається гучними словами. Його прогнози ніколи не звучать як обіцянка. Вони більше схожі на попередження. Коли його запитали про війну в Україні, він довго мовчав, а потім сказав фразу, яка змусила багатьох насторожитися. «Я бачу кінець. Але шлях до нього буде важчим, ніж здається». Початок бачення. За словами Алікперова, його видіння почалося не з миру і не з радості. Він побачив темряву, землю, розрізану лініями фронту, і сильне відчуття напруги, яке він порівняв із грозою перед ударом блискавки. Він говорить, що 2025 рік – це лише підготовка, стискання, накопичення. А справжній перелом, за його словами, починається вже у 2026 році. Куп'янський напрямок.
Окремо у своєму баченні він зупиняється на Куп'янському напрямку. Саме це місце він називає вузлом, у якому сходяться кілька сценаріїв. Він бачить спроби тиску, різкі заяви, інформаційні вкиди, паніку в новинах. Він говорить, що на початку 2026 року багато хто подумає, що ситуація виходить з-під контролю. Новини будуть звучати тривожно, заголовки лякати. Слова «наступ», «прорив», «ризик» з'являтимуться все частіше. Але він попереджає: не все, що виглядає як наступ, є наступом. Що бачить він у діях Путіна? За словами екстрасенса, у 2026 році Путін робить ставку не на перемогу, а на образ перемоги. Він бачить страх. Не публічний, внутрішній. Страх втрати контролю. Страх, що система починає тріщати. У його баченні Путін ухвалює рішення поспіхом, дедалі частіше покладається на силовий тиск, втрачає підтримку навіть серед тих, хто мовчав роками. Алікперов говорить, що у цей момент війна стає для Кремля пасткою. Чим довше вона триває, тим менше варіантів для виходу. Світ і втома. У баченні Хаяла важливу роль відіграє світ. Він бачить втому. Але не втому від України, він бачить втому від непередбачуваності Росії, від постійних погроз, від шантажу. За його словами, у 2026 році світ починає діяти інакше. Тихо. Без гучних заяв. Рішення ухвалюються за зачиненими дверима. І саме вони, а не гучні промови, змінюють хід подій. Страхи людей. Алікперов говорить, що він відчуває страх простих людей, матерів, військових, тих, хто чекає. Він каже, що страх перед ескалацією природний, бо перед завершенням завжди найтемніше. Він підкреслює, люди бояться не без причини, але саме ці страхи, за його словами, є ознакою близького зламу. Місяць, який він побачив. Найбільш шокуюча частина його бачення – це конкретний час. Він говорить, що довго не хотів називати місяць, бо розумів, яку відповідальність це несе. Але у видінні він знову і знову повертався до одного й того ж періоду. Вересень, жовтень 2026 року. Саме цей час, за його словами, стає точкою, після якої війна більше не може існувати в тому вигляді, в якому ми її знаємо. Він не бачить миттєвого миру. Він бачить обвал сенсу війни.
Що він бачить після? Україна у його баченні виснажена, але не зламана. Він бачить повернення людей, тишу без страху, повільне відновлення. Він каже, що країна виходить з війни іншою, зі зміненим характером, з чітким усвідомленням ціни свободи. Останні слова бачення. У фіналі Хаял Алікперов говорить фразу, яка залишається в пам'яті. Війна закінчиться не тоді, коли всі зітхнуть з полегшенням. Вона закінчиться тоді, коли страх перейде на інший бік. І коли сьогодні ми знову читаємо новини про Куп'янський напрямок, коли бачимо тривожні заголовки, коли здається, що темрява згущується, варто пам'ятати, за словами Хаяла Алікперова, саме так виглядає шлях до кінця. Хаял Алікперов говорить, що у його баченні війна має кілька шарів. Чи і те, що бачать люди у новинах, лише поверхня. Справжні процеси, за його словами, відбуваються глибше, у страхах, у рішеннях, у тиші між гучними заявами. Він каже, що найбільша помилка – чекати, що кінець війни виглядатиме як свято. За його словами, він виглядатиме як виснаження. Період великої напруги. У його баченні перша половина 2026 року – це період, коли напруга досягає піку. Він порівнює цей час із канатом, натягнутим до межі. Кожна новина здаватиметься тривожнішою за попередню. Кожен ранок починатиметься з перевірки повідомлень. Кожна тиша лякатиме більше, ніж вибухи. Він говорить, що саме в цей період люди почнуть частіше ставити питання. А раптом це ніколи не закінчиться? А раптом світ просто звик? А раптом усе це стане новою нормою, і саме тоді, за його словами, війна почне втрачати головне – віру у власну безкінечність. Куп'янський напрямок. Як символ Хаял підкреслює, що Куп'янський напрямок у його видінні – це не лише географія, це символ спроби довести, що ще щось можливо змінити силою. Він бачить, як у цьому районі концентруються ресурси, які вже давно не відновлюються так швидко, як раніше. Він бачить, як кожен наступ коштує дедалі більше, не лише техніки, а й внутрішньої стабільності. Він каже, що у цей момент війна починає поїдати сама себе. Внутрішні процеси в Росії. У баченні Алікперова дедалі більше уваги зосереджено не на фронті, а всередині Росії. Він говорить про страх еліт, втрату впевненості у завтрашньому дні, тихі конфлікти між тими, хто ще вчора був союзниками. Він бачить, що 2026 рік стає роком, коли брехня починає заважати самим її творцям. Коли неможливо приховати втрати. Коли неможливо пояснити, навіщо все це триває.
Путін. У його баченні Хаял не бачить Путіна переможцем, але й не бачить його одразу поваленим. Він бачить людину, яка дедалі більше ізольована, людину, яка перестає довіряти навіть найближчим. Він говорить, що саме страх втрати контролю штовхає Путіна на рішення, які прискорюють кінець війни, а не продовжують її. Роль світу. За словами Алікперова, світ у 2026 році поводиться інакше, ніж раніше. Менше емоцій, менше публічних заяв, більше холодного розрахунку. Він бачить, що підтримка України не зникає, але стає системнішою, без гучних обіцянок, без ілюзій. Світ, за його словами, розуміє, ця війна має завершитися не компромісом зі злом, а вичерпанням самого джерела агресії – люди. В Україні. Окрема частина бачення – це українці, він бачить втому, але це не втома капітуляції, це втома людей, які знають, за що вони стоять, які більше не вірять у швидкі дива, але вірять у кінець. Він говорить, що саме ця тиха впевненість і стає фундаментом того, що настає далі. Місяць, що повертається. У баченні Хаял каже, що у кожному його видінні з'являється один і той самий період. Він не змінюється, не зсувається. Жовтень 2026 року. Він бачить холодне повітря, короткі дні. І новини, які вперше за довгий час не викликають паніки. Він говорить, що саме тоді відбувається подія, яка змінює все, не обов'язково одна, можливо, кілька, але після них війна перестає бути головним інструментом тиску. Що стається після цього? У його баченні бойові дії поступово зменшуються, не різко, не миттєво, але незворотно. Він бачить, як слова «ескалація» та «наступ» зникають із заголовків, як замість них з'являються інші терміни, важкі, але вже не смертельні, останні образи. У фіналі свого бачення Хаял Алікперов бачить Україну на порозі нового етапу, без ілюзій, без наївності, але з чітким усвідомленням, що найгірше позаду. Він бачить, як страх змінює сторону, як тиша перестає бути загрозою, як люди починають планувати не як вижити, а як жити. Фінальні слова. І наприкінці він говорить: кінець війни не приходить із фанфарами, він приходить тоді, коли навіть той, хто її почав, більше не бачить у ній сенсу.
Фінальне продовження сценарію. Темна містична частина. Хаял Алікперов зізнається, що в його баченні є частина, про яку він довго мовчав. Не тому, що не хотів говорити, а тому, що не був певен, чи люди готові це почути. Він каже, є видіння, які приходять як світло, а є ті, що приходять як тінь. І завершення цієї війни він побачив саме у тіні. Тиша, яка лякає більше за вибухи. У його баченні кінець війни не супроводжується радістю. Першою приходить тиша. Але це не тиша миру. Це тиша, в якій ще чути відлуння страху. Він бачить міста без вибухів і людей, які не вірять, що це надовго. Він бачить фронт, де постріли стають рідкісними, але кожен із них звучить як нагадування. Ніч ще не закінчилась. Осінь 2026 року, осінь у його баченні не тепла, вона сіра, з важким небом, з холодним вітром, який несе запах сирої землі. Саме жовтень 2026 року повертається знову і знову. Він бачить календар, він бачить дати, і він відчуває далі часу, як раніше, вже не буде. Образ Путіна. В останніх баченнях, у фінальних видіннях Путін майже не говорить. Він не кричить, він не погрожує, він мовчить. Хаял бачить його в оточенні людей, які більше не дивляться йому в очі. Він бачить стіни, що ніби стискаються. Він бачить людину, яка усвідомлює – війна більше не підкоряється йому. І це усвідомлення страшніше за поразку. Країна, яка починала війну. У його баченні Росія після осені 2026 року – це простір без напрямку, не зруйнований повністю, але внутрішньо порожній. Він бачить людей, які не розуміють, заради чого були жертви. Він бачить страх, який більше не можна спрямувати назовні. І саме цей страх, за його словами, стає останнім цвяхом у труну війни. Україна після Україна у фінальних видіннях, мов людина, яка вижила після довгої ночі. Очі ще не звикли до світла. Тіло пам'ятає біль. Він бачить зруйновані міста, він бачить тіні тих, кого вже немає. І він бачить тишу, в якій починається нове життя, повільно, важко, майже болісно. Містичний символ. У самому кінці видіння Хаял бачить символ. Він не одразу зрозумів його значення. Це темна ріка. Вона тече повільно. І з обох берегів у неї падають зламані прапори. Ріка несе їх далі, без гніву, без тріумфу. Просто несе. І він розуміє, це не ріка перемоги, це ріка завершення.
Останнє відчуття Хаял говорить, що після цього видіння він довго не міг спати, бо разом із кінцем війни він відчув щось інше – порожнечу. Не як трагедію, а як простір, який ще треба заповнити. Він каже, найважче після війни не вижити, а навчитися жити без постійного страху. Фінальні слова Хаяла Алікперова. У жовтні 2026 року війна не закінчиться. Вона зламається. Не буде підписаних угод, які всі покажуть у прямому ефірі. Не буде слів, які принесуть полегшення. Не буде відчуття перемоги. Буде тиша. І ця тиша спочатку налякає сильніше, ніж вибухи. Світ не святкуватиме. Він завмре. Ніби всі одночасно зрозуміють: ще один крок, і назад дороги немає. Хаял Алікперов каже, що саме в цей момент той, хто почав війну, остаточно втратить над нею владу. Не через поразку, а через порожнечу. Війна перестане працювати, страх перестане бути інструментом, погрози перестануть лякати. І тоді стане ясно, те, що трималося на страху, більше не має опори. Україна вийде з цього часу не з фанфарами, а з мовчанням. Мовчанням людей, які вижили, які втратили, які більше ніколи не будуть колишніми. Світ теж не буде колишнім, бо у жовтні 2026 року він побачить, наскільки близько підійшов до власної межі. І якщо війна тоді зупиниться, це буде не диво. Це буде останній шанс, яким людство встигло скористатися. А якщо ні, про це вже не буде кому розповідати. Апокаліптична середина сценарію Хаял Алікперов говорить, що найстрашніше у його баченні не вибухи, не кров, не руйнування. Найстрашніше – це момент, коли люди починають звикати. Звикати до війни, до смерті, до того, що світ більше не гарантує нічого. Він каже, що саме з цього моменту війна переходить у свою найнебезпечнішу фазу – світ, який почав відступати. У його баченні світ не зраджує Україну. Світ відходить на крок назад, не публічно, не офіційно. Просто зникає зайва емоція, зникають красиві слова, залишається холодний розрахунок. Він бачить закриті кабінети, короткі фрази і думку, яка не звучить у голос, але присутня всюди. Головне, щоб це не перекинулося на нас. І саме ця думка, за його словами, робить 2026 рік таким небезпечним. Куп'янський напрямок – місце злому. Усередині його бачення знову з'являється Куп'янський напрямок, але вже не як фронт, а як межа. Він бачить землю, яка ввібрала занадто багато страху.
Він бачить людей, які воюють не за метри, а за те, щоб не дати світу з'їхати з рейок. Саме там, за його словами, війна починає поводитися ірраціонально, ніби вона сама намагається знайти вихід. Втрати стають безглуздими, рішення поспішними. І кожен новий наказ звучить як відлуння паніки. Путін як фігура розпаду. Усередині бачення Путін уже не центр, він симптом. Хаял говорить, що він бачить людину, яка запустила процес, але більше не розуміє, як його зупинити. Він бачить страх не перед ворогом, а перед тишею. Бо тиша означає запитання. А на ці запитання вже немає відповідей. Війна починає жити окремо, Алікперов каже. У певний момент війна відокремлюється від тих, хто її почав. Вона більше не служить політиці, не служить ідеології, вона просто триває, бо ще не знає, як зупинитися. І саме в цей період, за його словами, світ підходить небезпечно близько до точки неповернення. Страх, який повертається. Він бачить страх, який повертається назад, не в Україну, а туди, звідки він вийшов. Він бачить, як страх більше не працює назовні. Він починає їсти зсередини. Мобілізації не дають ефекту, погрози не лякають, і кожна нова спроба тиску лише пришвидшує розпад. Місяці. Перед осінню літо 2026 року у його баченні задушливе, не через погоду, через очікування, ніби всі знають, що щось станеться, але не знають, що саме. Новини стають уривчастими, інформація суперечливою, а люди починають відчувати те, чого не пишуть у зведеннях. Кінець близько, але він не обіцяє полегшення. Перед останнім зламом Хаял говорить, що за кілька тижнів до жовтня 2026 року у його баченні світ ніби затримує подих. Менше слів, менше заяв, більше мовчання. І саме в цій тиші стає зрозуміло – війна більше не контролюється. Вона або зупиниться сама, або потягне за собою щось значно більше. Перехід до фіналу. І тут його бачення обривається не світлом, не темрявою, а відчуттям межі, ніби світ стоїть перед дверима, які краще ніколи не відчиняти. І саме за цими дверима, за словами Хаяла Алікперова, починається жовтень 2026 року.